Якщо ви виробляєте вироби з металу та ваше виробництво є поетапним, тобто ваш метал проходить певні стадії обробки і на кожній стадії ваші працівники виконують певні роботи. Тож як правильно вести облік такого виробництва? Для цього треба створити декілька специфікацій. Наприклад, ми маємо 4 етапи виробу, де четвертий етап є кінцевий виріб, який ми хочемо зробити, а попередні 3 етапи – це те, що відбувається з металом на шляху до кінцевого виробу. І там якраз враховані роботи, які робляться над металом. І у відповідній послідовності до вашого процесу виробництва ми створюємо збірки. В реальному житті, скоріше за все, ви це не робитимете одночасно, а будете збирати збірки в момент, коли був зроблений якийсь із етапів. Таким чином, ви контролюватимете залишки на складі металу в певному стані. А також завдяки доданим роботам вашим працівникам будуть нараховуватися кошти за пророблені роботи на виробництві. Для зручнішого планування виконань замовлень клієнтам або просто для планування виробництва використовуйте розділ «Замовлення. Завдання на виробництво», де ви створюєте завдання на основний кінцевий виріб, а з нього створюєте додаткові завдання на виробництво на підвироби. І далі збираєте збірки у тій же послідовності.